Вітаємо вас, друзі! Сьогодні наш звіт з будівництва нашого Glacier Premium Apartments ми хочемо розпочати з аквапарку. Дуже багато клієнтів після його відкриття приїдуть до нас, поселяться в Glacier, будуть відвідувати аквапарк. Це такий буде дуже класний тандем для бізнесу, співпраці та відпочинку. Отже, для вас звіт з будівництва Glacier Premium Apartments за вересень. По нашому блоку А всі роботи завершені, ми не будемо зупинятися на цьому детально. Лише хочу сказати, що блок А в нас прекрасно себе почуває, працює, зустрічає своїх гостей, власників та надає найвищий сервіс, який можна надати в тих умовах, в яких ми зараз працюємо. Зараз ми знаходимося в нашому блоці Б. Він в цьому місяці, ну не то що молодець, а вже просто на фінішній прямій. І лишилися лічені тижні для того, аби вже наші власники змогли заїхати в свої апартаменти та насолодитися перебуванням в них. І як ви бачите, зараз я знаходжуся в коридорах, і коридори наші майже готові. Тут лишилося доробити такі спеціальні декоративні шафи. Як ви бачите, вже є наша декоративна підсвітка, як в нашому блоці А. Також повністю вже є підлога і повністю вже є меблі в наших апартаментах, за виключенням м'яких меблів, тому що вони вбирають пил і їх поки що ми не ставимо. Ми їх будемо ставити в останню чергу. Штори та м'які меблі, коли вже майже пройде весь клінінг. Друзі, дивіться, ми зараз знаходимося в санвузлах і в них не вистачає лише вхідних дверей, дзеркала та клінінгу, тому що тут є вже душова кабіна, є вже душова система, є умивальник, є тумба під нього, є всі розетки, є рушникосушка, є інсталяція, унітаз. Щоб ви розуміли, навіть вже є тримач для йоршика і є наші вже гачки Hansgrohe, тобто повністю готово, лишилося лише поприбирати. Тобто ми рухаємося, санвузли майже готові до найвищих поверхів. Абсолютно в всіх номерах вже є кондиціонери, вони підключені, бачите, мигає, вже є повністю освітлення по всім стелям, змонтовані всі стелі, є вже повністю декоративна штукатурка аж до найвищих поверхів і меблі. О, меблів у нас дуже-дуже багато вже. Так, дивіться, по нашим зонам відпочинку, по спальням в наших апартаментах вже скрізь змонтовані світильники, скрізь змонтовані стінові панелі, скрізь є штукатурка, декоративна наша така під венеціанську штукатурку. В кожен апартамент завезені тумби вже під телевізор, де вони мають іти згідно комплектації. Тож тут лишилося поставити лише ліжко. Що стосується нашої підлоги, то вона вже покладена, постелена, тут ламінат. Зараз він застелений таким папером для того, щоб не було подряпин на ньому, щоб зберегти вам його в ідеальному стані, адже ще йдуть будівельні роботи, ходять працівники.
Так, тут не вистачає клінінга, він вже скоро буде. І зараз я вам покажу наш ламінат, і він вже майже в половині нашого блоку Б покладений. Що, наш ламінат, він вже лежить, він просто застелений поки що папером, він є в кожному апартаменті. Ми рухаємося вгору і вгору, там лишилося буквально декілька поверхів, і вже підлога буде готова. Тут лишиться лише завести м'які меблі. Тобто ви бачите, що зараз досить пильно, і тому, як тільки пройдуть клінінгові роботи, ми для вас одразу занесемо м'які ліжка, які вже виготовлені, м'які крісла, диванчики, щоб вони для вас зберігалися максимально чистими. І вже почнемо одразу після клінінга навішувати вам штори. У нас також завершено покриття, чистове покриття балконів та терас. Тобто скрізь вже вкладено плитку, і ми переходимо до монтажу наших скляних перегородок на терасах та балконах. Вже завезені скляні перегородки, вони виготовлені та чекають своєї черги, поки їх встановлять. Одночасно продовжується монтаж навісного фасаду і вже виконано шістдесят відсотків робіт. Тобто ми оздобили навісним фасадом всю частину від лісу і вже перейшли на лицьову частину, утепливши торець, бокову частину блоку Б, та перейшли на лицьову частину. І на більшості поверхів вже ми зробили профіля, до яких буде кріпитися наш утеплювач та наш керамограніт, чорний керамограніт для оздоблення. Що у нас вже встановлені ліфти, звісно, вони поки мають таку синю плівку для того, щоб ми їх максимально в ідеальному стані зберегли, але вони вже встановлені і навколо них почалося оздоблення. І скоро буде тут в коридорі стінова панель, поки що коридори чорні, але це питання декількох днів, і з такою кількістю людей, кількістю бригад, які тут працюють, то роботи будуть дуже швидко завершені. Зверніть увагу, в всіх місцях загального користування та в коридорах вже є плитка, вже є стелі. В більшості поверхів, і ми рухаємося вверх, вже є штукатурка на стінах, чорна штукатурка для коридорів. Також ми активно поверх за поверхом робимо сходові клітини, обкладаємо сходи плиткою та встановлюємо скляні панелі, скляні перила для зручності пересування і безпеки наших гостей та власників. Так, друзі, дивіться, ми вже майже на всіх поверхах рухаємося все вище і вище, змонтовані у нас кухні. Лишилося лише надіти на них навісні фасади. Вони ось так виглядають, ось тут вони лежать. Зараз ми поки що їх не навішуємо, щоб вони десь не пошкрябалися і не було ніяких пошкоджень. В кожному апартаменті лежать навісні фасади, в кожному апартаменті вже є кухня. Ще немає побутової техніки, вона буде встановлюватися наступним етапом. Ну, окрім того, встановлено вже все освітлення у всіх апартаментах, повністю воно підключено, воно світиться, навіть всі шафи реагують на рух, коли проходиш повз них в коридорі. Тому тут же процес завершено. На деяких поверхах активно тривають роботи, і там ще багато відбувається підряд процесів і будівельного сміття, а на деяких поверхах вже, в принципі, Апартаменти готові до фінального навішування декору та клінінгу і для навішування текстилю. Тобто все йде паралельно, десь працюють, десь вже готово, десь вже, я думаю, тут почнеться клінінг. Тому ми рухаємося, не зупиняємося, і там просто неймовірно багато людей. І коли ми приходимо знімати, я така виходжу на коридор, кажу: хлопці, будь ласка, дайте мені пару хвилин тиші, тому що неможливо записати навіть пару слів. Там сверлить, там жужить, там перфоратор, там дрель. Не дочекалися хлопці, включили. Все. Так, щодо блоку Б ще. У нас тривають активними темпами облаштувальні роботи по дизайну, ландшафтному дизайну території. Якісь прокладаються ще комунікації, там вже трактор, який вирівнює, готує ґрунт для того, щоб ми постелили газонний, рулонний газон. Бачите, на негазонний рулон. Тому, да, скрізь по всім фронтам одночасно тривають роботи. Ми активно пропонуємо нашу комерцію в блоці Б. Вже є бренди, які підписали з нами контракти на співпрацю. Це дуже преміальні бренди, в принципі, так як ми і обіцяли. Коли вони відкриються, ми окремо знімемо відео. Нехай буде поки інтрига, але багато хто з вас знає і розуміє, що це за бренди. Тож скоро тут буде все застеклено, зроблена така зона промінад преміальна. Ну, все як в нашому блоці А, а то і краще. Хоча не знаю, куди краще, будемо намагатися. Отже, по блоку Б ми закінчили наш огляд. Володимир, ми буквально нещодавно з вами зідзвонювались, Володимир з Дніпра, власник апартаменту в блоці Б, як і обіцяла, все детально показала. І як і обіцяла, найближчим часом будемо чекати вас вже на оформленні права власності, на оформленні документів, тому що наш блок Б незабаром за декілька тижнів почне процедуру введення в експлуатацію. Тож Володимир з Дніпра і всі наші власники блоку Б, чекайте інформацію від нашої керуючої компанії та будемо вас уже скоро запрошувати на оформлення права власності по блоку Б. Ми зараз з вами знаходимося в нашій люкс-черзі, і люкс-черга дуже активними темпами рухається, але вона найскладніша. Технологічно і конструктивно люкс-черга найскладніша. Ну, по-перше, ви бачите на наших макетах, вона буде доверху, наче розширюватися, створюючи такий специфічний ефект, наче навісних фасадів. Це непроста технологія, та вона потребує трохи більше часу, аніж звичайний будинок, який є прямокутним, який ми просто зводимо зазвичай. Окрім того, наша люкс-черга має наче два поверхи, які об'єднані між собою. Ми говорили про це в минулому звіті, і зараз тут дуже видно, як це відбувається. Тобто внизу наша основна частина рецепції, далі йде такий атріум, і все це біля восьми метрів висотою. Тут будуть неймовірні гарні люстри висіти. Ми вже готуємо дизайн-проект і скоро вам презентуємо його, як буде виглядати наша рецепція в люкс-черзі. Я перепрошую, друзі, за шум, просто одночасно у всіх наших блоках відбувається неймовірно потужний процес роботи. Працюють просто сотні людей. І тому всіх одночасно попросити замовчати не виходить. Ми декого просимо, але інколи трохи Потрібно потерпіти шум, але це будівництво і ну, краще хай він буде, ніж буде все тихо і мовчати. Я вам скажу, як вже досвідчений будівельник. Отже, по люкс-черзі у нас виконані всі вертикальні конструкції каркасу, колони, пілони та стіни другого поверху. І ми переходимо до третього поверху. Тобто найдовші та найважчі блоки люкс-черги вже ми подолали. Це два підземні паркінги. І в цих паркінгах унікальна така система. Це не просто паркінги, там і укриття, там і спеціальна парковка під ресторан, і спеціальна розв'язка під цим паркінгом. Тому паркінги люкс-черги непрості конструктивно. Далі ми зробили вже два поверхи нашої рецепції, преміальної рецепції, основної рецепції Glacier Premium Apartments. Ну і далі піде робота вже швидше, буде її робити легше, тому що вона не така конструктивно складна, там просто заливаються один за одним поверхи, і ми будемо поступово вже заходити з нижніх поверхів, робити вам перестінки, далі рухатися нагору, а бригада буде заходити вже остеклення робити, ставити рами, стекла та остеклювати вашу люкс-чергу. Тому робота кипить. Ми до нового року, як і обіцяли, хочемо завершити всі монолітні роботи, щоб уже всі роботи брудні по забезпеченню каркасу, монолітного залізобетонного каркасу були завершені, і дуже активно та впевнено рухаємося до цієї мети і до цієї поставленої цілі. Друзі, резюмуючи нашу люкс-чергу, хочу вас запевнити, що вона рухається активними темпами. Ми просто одночасно будуємо люкс, блок С і блок Д. Всі вони трошки на різних етапах готовності в силу своєї складності та термінів, коли ми до них приступили. Але наша основна мета – ми хочемо одночасно закінчити всі роботи і одночасно здати весь Glacier. Тому що Glacier – найпреміальніший готель України. І ми не хочемо, щоб оце все було навколо. Ми краще поспішимо, прискоримося. Ми з випередженням здамо С і Д, але трішечки затримаємо люкс-чергу на декілька місяців, просто для того, щоб одночасно здати, запустити наш готель і вже не турбувати наших відпочиваючих та інвесторів звуками з будівництва, які інколи все-таки та лунають. Тому ми рухаємося, робота кипить. До нового року закінчимо всі монолітні залізобетонні роботи. Передаю вітання Олексію з Києва, з яким я буквально нещодавно спілкувалася. Олексій, як і обіцяла, все вам відзвітувала, все вам показала, все у нас рухається і працює. Знаєте, ми зараз знаходимося на будівельному майданчику, позаду мене блок С, і я вас просто прошу звернути все рівно на естетику нашого будівництва. Це дрібниці, звісно, але я навіть в білосніжних подкрадулях стою на самому центрі будівництва, позаду мене вже відбуваються будівельні роботи, але як чисто. Знаєте, порядок, він як ознака преміальності в тому числі, тому що Якщо ти правильно, чисто і акуратно ведеш свій бізнес, то воно скрізь відображається і навіть відображається в порядку на будівельному майданчику. Тож у нас чисто. Ви вже знаєте і бачили, як ми показували, що кожна машина, яка покидає будівельний майданчик, їй кьорхером миють колеса, аби вона не забруднювала асфальт, дорогу навколо нашого будівництва. І так відбувається з кожним нашим будівництвом, тому що ми дбаємо не лише про заробіток, а й про естетику, про довкілля. Ми є повністю свідомим бізнесом, який допомагає армії, допомагає військовим, не лише сплачує податки, створює робочі місця, та ми повноцінно тримаємо економічний фронт країни, допомагаючи невпинно щодня. І ви, наші шановні інвестори, маєте бути впевнені в тому, що з кожної вашої інвестиції, з кожного квадратного метру, який ви придбали, ми відправляємо потужну допомогу армії. Тож ви також причетні і також можете собою пишатися. І наші військові можуть хоч трошки отримати і відчути нашу підтримку. Так, значить що, позаду мене блок С, і в ньому зараз відбуваються монолітні залізобетонні роботи першого поверху каркасу. І зараз тут відбувається монтаж залізобетонних конструкцій першого поверху основної будівлі. Це монолітні стіни, колони, сходові клітини та ліфтові шахти. Так, що, наш блок Д. Дивіться, ми зараз з вами потрапили, якраз попали в такий період, коли дуже яскраво видно і можна підтвердити мої слова і слова наших менеджерів, коли ми розповідаємо про паралельні роботи і чому все відбувається так швидко. Дивіться, по блоку Д. Дев'ятий, десятий поверхи ще заливаються монолітні залізобетонні каркаси, да, перекриття, колони, і вони вистоюються. Це верхні поверхи. На найнижчих поверхах вже давно зроблені перестінки із цегли, та вони застеклені, і там вже відбуваються штукатурні роботи. На середніх поверхах ще відбувається цегляна кладка між апартаментами, і там тільки почалися чорнові роботи по підлозі і по е, стінам. Тому роботи паралельні. Якщо внизу вже відбувається штукатурка, все остеклено і вже завезена піднята плитка, готується скоро до вкладання плитки, то верхні поверхи ще навіть не готові, а заливаються моноліт. Це нормально, це йде паралельний процес, який дуже важливий при якості і швидкості будівництва, але з дотриманням всіх технологічних норм, які ми завжди дотримуємося і які ми завжди пильнуємо. Крім того, виконані повністю штукатурні роботи на третьому та четвертому поверхах, і ми перейшли на п'ятий. Ну, тобто темпи такі вражаючі, скажімо так. Да, друзі, і традиційно завершуємо наш звіт з будівництва за вересень з нашого Glacier Premium Apartments на території нашого Escape City. Адже Glacier Premium Apartments повністю продано. Escape City зараз в самому розпалі свого будівного процесу. Зараз відбувається дуже такий трошки нудний, але такий необхідний етап – це котлован. Котлован у нас неймовірно великий, дивіться, яка я маленька. І наді мною просто, ну, два поверхи, а то і три. Там працює техніка, а я стою на дні котловану. Таке чудернацьке відчуття.
Отже, ми щиро вам дякуємо, наші інвестори Glacier Premium Apartments, за довіру. Вже, на жаль, Glacier Premium Apartments нічого вам не запропонує, все вже продано. Проте ми запрошуємо вас до інвестицій в наш Escape City, наймасштабніший об'єкт в самому центрі курорту Буковель. Ми будуємо новий центр курорту, новий пішохідний центр з безліччю розваг, зонами променад, зонами усамітнення, релаксу, відпочинку та неймовірними активностями для всієї родини, які точно не лишать вас байдужими. Тож діліться своїм досвідом та своєю мудрістю з вашими друзями, з вашими партнерами. Розповідайте про наш Glacier Premium Apartments, а ми будемо радо чекати всіх в наших відділах з продажу та запропонуємо вам наш Escape City. Новий житловий комплекс на території біля восьми гектарів з унікальною архітектурою, яка потрапила зараз в шорт-ліст найкращих об'єктів світу. І в Сінгапурі в листопаді ми будемо боротися за перше призове місце, щоб стати найкращим проєктом світу. А поки що ми в списку цих проєктів, що теж немало, це дуже-дуже багато означає для України. Ми в номінації і вже здобули міжнародну відомість і міжнародне визнання. Escape City – проект міжнародного класу, проект, який стане улюбленим місцем відпочинку всіх іноземних туристів, як тільки закінчиться ця клята війна. Звертайтеся в наші відділи з продажу, та ми підберемо вам найкращі варіанти, хоча їх лишилося не так багато. Скоро вже буде здорожчання, поки що тримається ціна з котловану, і за декілька місяців ми почнемо продавати наступну чергу нашого Escape City. А поки що у вас є можливість його придбати по ціні котловану, тож не зволікайте, чекаємо вас в наших відділах з продажу.